Влади. Але він за народ, він за нашу Україну, він за її право, за її волю, за її ті слова, які він хоче говорити вільно, які він хоче працювати і заробляти за ту роботу, яку він виконує. І не вся міліція в нас продажна, не всі діти наші продаються, не всі діти купляються. Наша молодь чудова, вона золота. І сьогодні я не можу заспівати, в мене не ті здібності, але я прочитаю того вірша, з яким він виступив на площі. Пане брате, годі спочивати, у затінку щастя й долі не знайти, за правду стояти, всіх навчала мати, славу здобувати, звичай берегти. Гордість України, молодь батьківщини, шляхетність, відвага – це її краса. Нас кличуть пригоди, мандрівки й походи, в яких наша слава і мудрість, і мудрість вироста. Вибачте, я хвилююся. Дніпрові пороги стогнуть, стогнуть до знемоги, і на степ широкий лізуть вороги. На Хортицю знову, під святу покрову, звідусіль при зброї їдуть козаки. Помолімось Богу, рушимо в дорогу, на шляху об камінь кінь копитом б'є. Не журися, брате, один раз вмирати, а хто сильний духом, хай до нас встає. Покажем звитягу і здобудем славу, до оселедців наших розженуть вітри. Господу на славу збудуєм державу, у святу Софію внесуть хоругви. Ось такими словами виступила дитина, якого звинувачують. В чому, скажіть, в патріотизмі?
Ми його підтримуємо.
Передайте йому нашу підтримку. У нас дійсно золота молодь.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава тим людям, які на Майдані!
Слава! Слава! Слава!
І слава тій